Селу Пеняки п'ятсот років. двадцять другого — двадцять четвертого серпня у селі Пеняки відбудуться урочисті святкування на честь п'ятсотріччя від дня першої літописної згадки про село. Під час урочистостей планується проведення богослужінь за здоров'я усіх колишніх і теперішніх мешканців села. Також відбудуться пам'ятні панахиди за полеглими сільчанами, які у різні періоди віддали своє життя за волю України, та відомих широкому українському загалу таких особистостей, як граф Володимир Дідушицький, філантроп і меценат науки дев'ятнадцятого століття, який, проживаючи у Пеняках, заснував перший у Європі природоохоронний резерват «Пам'ятка Пеняцька» та природознавчий музей у Львові. Отець Григорій Грушка, засновник і перший редактор газети «Свобода» на еміграції та Українського народного союзу в Америці. Останні роки свого життя був парохом села Пеняки, де помер і похований на сільському кладовищі. Кароль Ліпінський, видатний скрипаль, який разом із відомим в Європі скрипалем-віртуозом та композитором Ніколо Паганіні давав концерти на найвідоміших сценах Європи. Кароль Ліпінський виховувався при графському палаці Пеняках, де його батько був диригентом хорової капели. Ян Ценський, уродженець села Пеняки, видатний золочівський душпастер і таємний єпископ, який у роки зухвалого атеїзму обслуговував усі християнські конфесії регіону. Софія Гачинська, свята Зося, стигматичка, яка володіла Божим даром духовного та тілесного оздоровлення людей. Окрім того, під час ювілейних урочистостей планується проведення історико-краєзнавчих конференцій, виступи відомих співаків та аматорських художніх колективів, виставка народних промислів, спортивні змагання, козацькі забави та інші розважальні мистецькі заходи. Мешканці Пеняк просять своїх краян, яких доля розкидала по світах, у ці благословенні дні завітати до села та разом розділити радість свята, а також по можливості долучитись до організації проведення ювілею села Пеняки. На святкування запрошуються усі, хто тепер і в минулі роки мав прямі чи опосередковані стосунки зі селом Пеняки, колишні і сучасні працівники сільських установ та колективних господарств, вчителі, лікарі, педагоги. Організатори дійства будуть раді бачити усіх, хто волею невловимої долі життєво пов'язаний із Пеняками, особливо тих, хто у вирі літ опинився за порогом батьківської домівки. З усіх питань щодо ювілейних урочистостей просимо звертатись за телефонами нуль три двісті шістдесят шість тридцять два п'ять тридцять шість, нуль шістдесят шість сто сорок дев'ять вісімдесят п'ятдесят три, нуль дев'яносто шість сто сорок один сімнадцять сорок два та на електронну скриньку пеняки п'ятсот собачка джимейл крапка ком. Оргкомітет.